Я думаю, все навчання в майбутньому адекватне і нормально перейде в такий формат. Бо це десь йти зранку, вставати, їхати на якусь учобу, сидіти, штани протирати, комусь отчот давати, що ти там зробив домашнє здання чи не зробив, тебе ще отругати можуть. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз віста тисяч гривень на місяць, зважаючи на цю всю словну ситуацію за допомогою розпосюдження українських іробільських новин, якісь партнерів з офіційними представниками телеканалів і так далі в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас команду, і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі. Я вам проведу безкоштовний фірте, все розказує. Ще скидайся на якісь штори, взятки, давай, щоб оценку поставили, нормальні переживай за це все. А в кінцевому того, а екзамени, от, сесії дубільні, блін, заплати гроші за дипломну, за магістерську, а потім ти виходиш з дипломом, який нафіг нікому не надо і на роботу тебе ніхто не боре, і ти стоїш як дебіл. За твої ж кошти, які були твоїми батьками заплачені колись в державу, це ж не безплатне навчання, навіть коли ти типу, на безплатно. Це не безплатно. Це за, за бюджетні кошти, які заплатили твої батьки і предки а, в податкову систему, і ти за них типу, вчився безкоштовно. І ти, і ти ні роботу, нічого не можеш знайти. І от працювати Дивіться, всі, хто зараз розуміє, красавчики, за 300 доларів ці, цілий рік і вже з перших місяців можна заробляти, якщо все правильно зробити. Я думаю, за це майбутнє.